Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. У нашої донечки було день народження, і я хочу поділитися рецептом тортика, який я готувала їй на два рочки. Дуже хороший рецепт, гарно тримає форму, не осідає. Рекомендую вам спробувати. Для тіста нам потрібно борошно, молоко сто грамів, стакан цукру, масло столова ложка або дві, яйце і столова ложка амоняку. Рецепт, можна сказати, з нічого, просто дуже доступні продукти і готується дуже легко. Молоко, яйця, цукор і амоняк ми виливаємо все в молоко, все змішуємо, додаємо масло і поступово додаємо борошно. Поступово, тому що тут потрібно чотири стакани по рецепту, але поступово. Я все не використала, в мене чотири стакани не пішло, десь три сімсот, тому що е, дивлюся вже по тісту, якщо воно таке еластичне, м'ягеньке, борошна більше не потрібно. Ось подивіться, яке хороше тісто. Розкачую в таку ковбаску і розділяю на шість частинок. І буду випікати шість коржів. Цей рецепт, ці коржі такі твердуватенькі, не м'ягенькі, не такі, як медові. Я спеціально пекла такий тверденький, хотілося, захотілося мені такого тверденького тортика, щоб не був дуже м'який. Тому, е, думаю, поділюся, можливо, хтось теж шукає такий рецепт, вам буде він корисний. Розкачую коржі, перекладаю на пергамент і випікаю в духовці сто вісімдесят градусів приблизно п'ять-сім хвилин. Печуться вони швиденько. Тепер я обрізаю краєчки, беру ось так кришечку із каструлі на п'ять чи на шість літрів, здається. Ну, вже ви дивіться, можете більше робити, можете менше, просто будуть вони товстіші у вас коржі. Вирізаю, поки гарячі, тому що коли вирізати зразу тісто, то воно десь деформується і у вас коржі будуть нерівні. Я зазвичай ось так, коли спекла, зразу гарячим обрізаю і класні получаються коржі. Ось випекли всі коржі, останнього достаю, вирізаю і готово. Коржі такі тоненькі, не дуже товсті, тверденькі. Цей рецепт можна використовувати крем сюди сметанковий, вони пропитають коржі і будуть м'якші. Я сьогодні використала масло та згущенку. Мені дуже подобається цей крем, ви вже знаєте, тому він був у мене такий твердіший. Але ви можете робити і з сметаною за бажанням. Ось шість коржів, крему можна більше додати і буде вище, або зробити менший діаметр коржів.
Отож, приступаємо до крему. Тепленьке кімнатної температури масло, горіхове масло, використовую арахісове, і варену згущенку. Масло потрібно збити гарно до такої побілівшої консистенції. Добавляю арахісове масло, столова ложка дві за бажанням. Я просто дуже люблю у кремі ось цей арахісовий смак. Тепер додаємо сюди варену згущенку, і в мене вареної було дуже трошки згущенки, я додала ще сирої, не вареної згущенки, як ми говоримо на неї сира. Все гарно перемішали і крем готовий. Подивіться, як він гарно тримає свою е, консистенцію. Гарний крем можна змащувати. І розподіляю на кожен корж, змащую і готово. Можна коржі пропитати, можна не пропитувати, щоб вони були твердішенькими. Збираю торт, верх я обробляти не буду, зробила я це ввечері, загорнула в харчову плівку, все підрізаю, ще дещо повиходило. І все. Загортаю в плівку і в холодильник на стабілізацію на ніч. А вже вранці я буду прикрашати. Все гарненько витираю, підрізаю, щоб завтра вже цієї чорнової роботи в нас не було. Все, забираємо в холодильник. На наступний день я готую крем, яким буду прикрашати. Захотілося мені, щоб він був якийсь біленький. Експериментувала, додала масло, додала сир, ось цей крем-сир і варену згущенку, і получився доволі гарний крем, гарно тримає консистенцію. Єдине, що в мене сир був з холодильника, а масло кімнатної температури, і трошечки е, структура змінилася. Бажано так не робити. Змащую гарненько, обмазую краєчка. Тут я експериментувала, пробувала щось, хотілося, щоб він получився рівненький. У мене це не виходило, тому що, відповідно, крем трошки не такий. Е, тому завжди пробую по натхненню, що виходить, те залишаю тоді, коли мені подобається. Спочатку вирішила ось так зробити, потім мені не сподобалося, все назад. І все спочатку захотіла, щоб все-таки була поверхня рівненька. Я думаю, що мене зрозуміють, особливо хто починає вирівнювати тортик, то хочеться, щоб він був рівненький. Але не завжди це виходить, тому ось так. Я не професіонал, але роблю як є. Використовую ось такий харчовий барвничок, купую в магазині звичайному дві чи три гривні і дуже от такий порошкоподібний, дуже виручає на якісь свята.
І все прикрашаю, тут вже є по вашій фантазії. Я спочатку одне думала, получилося інше. Ну, в загальному я задоволена результатом, який получився. Мені захотілося ось ці такі е, хвилясточки, щоб він так ніби як звісав. Але в мене вийшло, він не потік, все добре, тому можете пробувати. Поділилася з вами цим рецептом, дуже класний, мені дуже сподобається, щось схоже навіть смак до київського, тому що такі крихкі коржі можете пробувати. Але я ще раз повторюсь, якщо сметанковим кремом він буде м'якший. Ось така в мене вийшла красота, намалювала два циферку, двоєчку, і все. Насолоджуємося, Діночка була задоволена і нам було смачно. Цей крем ну дуже смачний, з цими коржами мені дуже сподобався, буду готувати ще. Тому готуйте. Ми смакуємо, а ви готуйте. Також хочу подякувати вам за ваші привітання, побажання, які ви писали під відео до Діночки день народження. Нам дуже приємно. Нехай вам також щастить і все буде добре. А на цьому я прощаюся вже з вами. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!